Павло Глазовий "Залізний характер". Нам, мужчинам, дорікають, їдучи трамваєм. Ми, мовляв, жінкам ніколи місць не уступаєм, бо, мовляв, що є мужчини некультурні, грубі. В цьому треба розібратись, громадяни любі. Якось їхав я трамваєм, а уздовж проходу натопталось душ п'ятнадцять женського народу. Треба місцем уступитись, а кому охота? Ти стоятимеш, а сяде тютя жовторота. Я й до публіки звернувся. Женщини і дами, хто найстарша і найтовща, буде тут між вами. Всі мовчать, як без язики, мов заклало вуха. Я й кивнув одній бабусі: йди, сідай, старуха. А вона попалась, видно, із єхидних штучок. Та сиди вже там, говорить, теж мені онучок. Я й до іншої звернувся, благородно і чітко. Ви, по-моєму, найтовща, ідіть, сідайте, тітко. А вона стоїть, як скеля, наче й не до неї, не оцінює культури і чемності моєї. Я й до третьої заходжу з іншого вже краю. Вам, мамашо, скільки років стукнуло? Питаю. А вона скривилась гірко і сказала строго: то тебе об стінку лобом стукнули малого. Як почув таку я фразу, сів на місце зразу. Більше женщинам я місця не давав ні разу. І мене тепер не стягне найсильніший трактор. Ми, мужчини, теж вміємо показати характер.